Друзі, ще вирішила зробити цей акцент, тому що мені здається, що не всі до кінця зрозуміли, що час це важливо. Що час це важливо, і цю координату потрібно дуже поважати. От зараз я показую останнім часом, як живу, що є дисципліна, що є велика кількість різних точок уваги. Це, як то кажуть, не почала ще навіть і близько показувати кількість команди, кількість різних точок, які направляються з точки зору керування, да, енергії. На це все потрібно. Тому хто планує навчатися дівайн йозі в IMARIA Академії, ви маєте прийти вже на марафон з чистого листа і не пропустити жодного за рік, бо я вас не візьму в кінці. Учасники програми «Крила», які проходитимуть зараз марафони цілий рік, чотири штуки марафонів, будуть проживати підготовку, в тому числі теоретичну, а це капець як важливо, а не лише практичні навики, але й теоретичні, бо звучить сатсанга завжди важливо. І це про абетку, і це про націленість. І, відповідно, через рік в курс по дівайн йозі підуть, хто пройшов на орбіті нога в ногу ось цей рік. Ось в чому суть. Не колись там, не десь там. Ви все мене питали, коли, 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 коли і як. Ось я, я займаюся дев'ятнадцять років, в наступному році двадцять буде. І ви знаєте, я вже переконалася дуже чітко в тому, що у людей по, по великому рахунку про себе безмежна кількість ілюзій. І про інших теж. Ну, якщо про себе велика, то про інших тим паче. І коли людині вважається, що вона от там планує, збирається там, отим чи отим займатися, чи цим стати, о, перш ніж вона почне рухатися в сторону реалізації цієї своєї думки, навику, ідеї, вона вже буде проходити етапи первинної ейфорії, влюбленості, такої, да, в процес. А далі буде потреба в реально в нудних постійних діях, тобто питання дисципліни. Ейфорійна мотивація розчиняється, і ти залишаєшся один на один з реальністю. А ейфорійна мотивація могла бути: ой, хтось класний, і я хочу бути класним, класною, ой, хтось так файно заробляє, я хочу так заробляти. Ну, насправді в усіх нішах є хтось, хто класно заробляє, і є хтось, хто на ладан дише. У всіх нішах. Для цього потрібно мати, ну, по суті, карму процвітання і інтелект, і оце все, що я розповідаю, в тому числі і дисципліну, не просто схильність до, яка прописана десь там в якихось астрологічних паспортах і так далі. Бо ми можемо різними справами займатися і реалізувати свою місію душі. А я зараз кажу про фах, про тих, хто народжений допомагати іншим, хто відчуває, що народжений, відчуває, а ще і